Привіт, мої любі українці, гості України. Скільки буде йти ця війна і скільки по часу буде тривати мобілізація? Дехто каже, що війна закінчиться там у 2025 році, але ці, хто це кажуть, вони казали, що вона закінчиться влітку цього року, але щось вона навіть, я так бачу, і не хоче закінчуватись. А я дивлюся на деякі інші речі, на ті речі, які мають більш далеку перспективу. Як правило, я аналізую свої висновки з таких, знаєте, невеличких інтерв'ю, які крутяться навколо законодавства саме такими середньої ланки чиновниками. Це ректори різних вузів, керівники різних підприємств таких. От саме вони дають ту інформацію, яка нам з вами потрібна. І ось саме зараз ми подивимося деякі інтерв'ю, і ми з вами зрозуміємо, скільки ще буде йти війна і скільки буде тривати мобілізація. Перед тим, як ми зараз подивимося сюжет, я хочу вам дещо сказати. Ті, хто мені не вірить, передивіться всі мої відео, які ще починалися саме перший місяць повномасштабного вторгнення. Ще в березні 2022 році я казав про ваші цифрові повістки, я казав про мобілізацію жінок. Вспомніть, тепер я вас запрошую передивитися сюжетик, і мені, поки будете дивитися, дуже попрошу в коментарях написати свої думки до того, як я зараз вам зроблю свою власну розшифровочку. Дивимося.
Вітаю вас, пане Михайле, на цьому форумі, на цьому заході. Ви у своїй панелі говорили про те, що реформують військові кафедри раз, і друге, введуть обов'язкову військову підготовку для студентів-третьокурсників, наскільки зрозуміло.
Дивіться, в нас прийняті вже є відповідні зміни до закону, які зобов'язують нас в 2025 році запровадити базову загальну військову підготовку в заклади вищої освіти.
Тепер дивіться так, тоненько-тоненько, давайте аналізувати. Людина знає заздалегідь, які зміни в законодавстві щодо саме оцих всіх військових справ у вузах, вищих навчальних закладах, так, будуть працювати, які ведуться в дію в 2025 році. Людина зазнає все це заздалегідь. І вже про це навіть афішує. Дивимось далі. Дивіться, це такі тоненькі моменти, вони такі, нічого в них такого немає. Вона дійсно, ця людина може про це знати, але дивіться, зараз ви все будете розуміти більше і більше. Дивимось.
Очевидно, мова не йде про першокурсників, бо переважно першокурсники в нас 17-літні. Зараз розробляється вся система, як це має виглядати і так далі, але найбільш ймовірно, що це мова йде про третій курс, тому що це вже Ну, 19-20 років, та, це повнолітні хлопці.
20 років.
Це абсолютно не загрожує, це не пов'язане з мобілізацією.
Тепер дивіться, що цікаво, що ця людина є заступником міністра освіти України, так? Він не є законодавцем.
Так? Він не представляє Верховну Раду, яка закони приймає. А він просто, скажімо там, сьогодні це говоряча голова нашого кого? Прем'єр-міністра. Тепер дивіться, міністерства хочуть обрати цю базову військову підготовку і абсолютно всіх чоловіків, абсолютно на всіх кафедрах, всіх навчальних закладів з третього курсу вже хочуть навчати володіти зброєю і тактичними навиками ведення війни. Всіх чоловіків і <laughs> жінок. Розумієте, в чому фішка? Ось такий сьогодні план є в шановному Кабінеті міністрів України. Сьогодні дочитайте далі. Дивіться, це ще не все. Дивимось.
Я на це хочу дуже наголосити. А мобілізаційний вік залишається 25. Просто людина, яка закінчує вищу освіту, має вміти поводити себе зі зброєю.
Стоп. А тепер дивіться. Це, <laughs> ще раз повторюся, замміністра освіти України. І він наголошує, що мобілізаційний вік не буде занижатися, заспокоює. Він каже, що все нормально, це просто для того, щоб людина була готова на майбутнє. А ви знаєте, що темна сила робить так, влада про це дійсно не знає, бо влада ж про людей думає, а от темна сила, яка терпіть не може нас з вами, людей, так, вона, як правило, коли каже, у вас тарифи не будуть підвищуватися. Це означає, готуйтесь, зразу буде Х2. Якщо кажуть, у нас опалення хватає, все буде нормально, це означає, що буде зима холодною. У нас є там запаси там чогось, як правило, потім з'ясовується, що там дирка в бюджеті. Тобто сьогодні слова наших представників владі, на жаль, треба дивитися зеркально навпаки. На жаль, так, ну я так це бачу. Скільки я от слухаю, ви дивитесь мої блоги, ви знаєте, що краще підготуватися до слів, які кажуть сьогодні наші чиновники. Звісно, що це не влада каже. Влада таке не може казати, бо владі в голові такого немає, людей обмануть. Ну як це так? Ні, ні, там все правда. Але темна сила керує і дає дезінформацію цьому чиновнику, і він вимушений казати неправду, і він каже, сам вірить в те, що говорить. Це ж не те, що зараз цій людині ми не можемо не вірити. Вона сама свято вірить, видно по обличчю, людина каже правду. Що дійсно мобілізаційний вік <laughs> понижувати не будуть. Дивимось далі. Пишіть думки в коментарях, я вас дуже прошу, поки ми зараз дивимося це інтерв'ю.
Має знати, де відбуваються збори в разі потреби, а як захищатися в разі потреби, як надавати першу медичну допомогу тактичної медицини, якщо в разі потреби. Ось ці всі речі є закладені в базовій загальновійськовій підготовці. Це
І що мені подобається слово «у разі потреби». А знаєте, що таке «у разі потреби»? Я зараз вам поясню. Коли робився Резерв Плюс, казали, ні, електронних повісток не буде. Просто зареєструйте дані. <laughs> Люди перереєстрували. Що ми зараз з вами бачимо? Повісточки куди йдуть? Почтовим відправленням, повним ходом. І штрафи ваші, до речі, йдуть, так? Тепер дивіться далі.
Коли було 27 років мобілізаційний вік, тоді хтось сказав, що його знизять до 25? Та ні, ви що, нельзя! Сьогодні знизили до 25. Заброньований, вспомніть. Всі побігли бронювати, залишати дані, проходити ВЛК. Жін, відмінили бронювання. Сьогодні скільки там людей опинилося, таких, яких розвели, по суті, яких сьогодні просто мобілізують, ну отак от, знаєте, за один день все вирішилось. Тепер питання, а що заважає цій темній силі, яка заважає владі там думати про людей, просто за один день понизити мобілізаційний вік? А? <laughs> Напишіть в коментарях, що заважає. Тим паче, ми в минулих відео неодноразово цю тему обговорювали, що наші партнери давлять на те, що чомусь треба понижувати цей вік. Я ще казав, а коли закінчаться вже діти, підуть воювати восьмирічні з автоматами. А Росія ще навіть не починала мобілізацію. Що тоді будемо робити, коли закінчаться у нас уже діти, жінки там, ну.
Це продовження тих ініціатив, які зараз Міністерство освіти запровадило із переформатування захисту України як предмета в старшій школі, а і відповідно зараз буде це проваджено так само і в вищій освіті.
Тобто в старшій школі переформатується предмет формування майбутніх військових? Мені не почулось?
Стосовно військових кафедр, дозвольте сказати, що це питання, яке зараз буде розвиватися впродовж 25-26 року. Базова загальновійськова підготовка закладена в бюджеті на 25 рік і, відповідно, законодавча база вже є. Стосовно підготовки офіцерів запасу, це проект, який ми маємо розробити впродовж 25-го року для того, щоб далі його впроваджувати.
Тепер мені стало цікаво, дивіться. Зараз дітей, фактичних дітей, 19 років це діти, на мою думку. Ну, щоб ви розуміли, наприклад, в Сполучених Штатах Америки в 21 рік тільки права видають. Ну, що так, посвідчення водія, щоб автомобілем керувати, так? Тепер дивіться, ця людина сьогодні каже, що в 19 років будуть всіх чоловіків фактично готувати до того, що вони були готові воювати вже 19-20 років, так? Всіх, при тому всіх, це буде такий, знаєте, там загальнодержавний рівень, тобто у всіх вузах всі чоловіки, без альтернативи, так? І як ми бачимо, що ця людина каже, що не буде понижуватись мобілізаційний вік, це означає, що є шанси, що його все ж таки понизять в один момент, так? Там, наприклад, до 23 років, а може навіть до 22. І в 22 роки фактично буде готовий воїн для того, щоб йти воювати. Тобто особа закінчує вуз в 21 чи 22 роки, да, чи там 23, і фактично можна зразу на фронт, бо тому що він 2 роки готувався у вузі до всього цього. А навіщо це робиться, якщо війна буде не затяжна? І плани ці розробляються не сьогодні, не вчора, а вони розраховані аж 2 роки, це буде все впроваджуватись. Тільки впроваджуватись, це десь у 2027 році почнуть виходити ці воїни 23-річні.
То цікаво, це затягування війни? Чи це готуємо суспільство для майбутніх якихось війн? К чому ця політика? От як ви думаєте, напишіть в коментарях.
Тобто третій курс вищих учбових закладів уже із навчального року 25-26 матиме загальну військову підготовку, власне, в своєму навчальному плані.
Саме так. І зараз якраз розгортаємо всі можливості для полігонної підготовки. І так само розпочинаємо з січня місяця підготовку інструкторів для аудиторної частини.
Мені не почулося, просто, може вам не почулося, розгортаємо систему для полігонної підготовки. Це виходить, що сьогодні людина вступає в навчальний заклад, намір комерційний, і на третьому курсі він їде на полігон, там буде навчатися, та правильно розумію? Не в тірах, там, не десь там загальна підготовка в класах, да? А це буде на полігонах? Ну, що я можу сказати? Моя особиста думка, можемо будемо казати прогноз, що це все дуже надовго. Я зараз дивлюся висновок з того, що зараз сказала ця людина, а це не просто так, це замміністра освіти України. Тобто людина представляє сьогоднішній Кабмін. Вона знає всі процеси, які там всередині відбуваються, знає перспективи, які будуть. І фактично сьогодні натяками нам з вами дала зрозуміти, що це все затяжна війна. Що вся ця мобілізація затяжна, і оціми своїми діями влада готує майбутнє військо наперед. Через 2, через 3 роки буде впроваджуватися оцей запасний план С або план Д. Ми самі не знаємо, який там він уже за черговістю цей план знаходиться. Але я так розумію, спочатку зараз закінчаться такі прості воїни, вже підуть інваліди там на якісь розмінування, жінки, а потім потихенечку буде мобілізаційний вік занижуватись. Десь приблизно, так думаю, такий план. Як ви пам'ятаєте, ще раз нагадаю, цифрові повістки мені також ніхто не вірив, що будуть. Ніхто мені не вірив, що будуть штрафи по пошті. Я це все казав ще з 2022 року. І як бачите, сьогодні ми можемо бачити перспективу того, що сьогодні сказала ця людина. Хочете, аналізуйте по-своєму. Я вважаю, на мою власну думку, що це все буде затяжна історія. Тільки питання, а коли батальйон Монако будуть підключати? Щоб у людей мотивація була мобілізуватися. Коли ми їх побачимо? Дітей, міністрів і так далі. Може, цей батальйон Монако замінить військо хоч трошечки, яке треба ротувати? Чи вони чекають, поки переб'ють всіх хлопців, які воюють з 2022 року? Який план от в цьому напрямку? <laughs> Нема такого плану. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, лайк. Не сподобалось – дизлайк, заходьте на мій телеграм-канал, там залиште свої думки. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.